Вітаю на кухні Herbalife Nutrition. З вами Юрій Ковриженко та рецепт полунично-желейного торта. Почнімо. Потрібно розрізати ягоди полуниці навпіл. Викласти розрізом донизу на дно форми. Налити воду у каструльку, додати 4 грами агар-агару та ретельно розмішати. Довести до кипіння, зняти з вогню, додати рослинний напій алое та залишити охолонути. Потім залити полуницю та поставити в холодильник застигати. Далі налити молоко у каструльку і додати 6 грамів агар-агару. Ретельно розмішати та довести до кипіння. Знімаємо з вогню. Ретельно змішати сир з формулою 1. До отриманої суміші додати молоко з агар-агаром та вимішати до однорідної маси. Суміш залити на застиглий прошарок з полуницею. Дати застигнути в холодильнику. Підготуємо презентацію та скуштуємо цю красу. На смак навіть краще, ніж на вигляд.